Мне внушали еще с детства, в школе, и дали же, что он уже
Вибачаю, що я не попередив, що потрібно, щоб кожна людина мала в руках ручку і мала в руках щось, на чому людина могла б розписатися. Це дійсно я не допрацював. Ну, будемо якось з цього виходити там уже на колінях чи там на, на парапетах, тому що це дійсно важливо.
Я не знаю, де А ви не читали там?
Будь ласка, я роздам кожному.
Ну, про свата
Підожди, ти повернеш?
Шпигуни, шпигуни, шпигуни.
А там не души.
А там он знімають е, проти, про, проти акції знімають он, опитування.
Співпрацю. Ні, вони нехай свою роботу роблять. Значить, будь ласка, шановні, я кожному роздам по три підписних листа.